They call me a god.
Точні які.
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Вітаю на каналі, друзі! Це розділ хобі, пострілухи. Сьогодні у нас дійшла черга до дуже-дуже відомих куль. Як бачите, це Haendler Natermann Field Target 0,56 грам. Пущу їх сьогодні через хронограф. Стрілушки будуть в мішень муха. Покажу, яка саме. Кулі дуже популярні, реклами вони не потребують. Ось така буде наша мішенька. Їхня вартість на момент запису відео 460 гривень, 90 копійок вартість пострілу. Сьогодні холодно, я знаходжусь в приміщенні, але тут також плюс 2 градуси тільки. Я бажаю всім приємного перегляду і слава Україні! Я їх ще не відкривав, не дивився. Ось це їхня ціна. До речі, калібр 4,52. Це якщо точно. Я взяв максимально, що можна було, тому що переживав, щоб по габаритах кульки не провалювались в моєму магазині і не випадали при перезарядці. І так, відкриваю. Тарам, тарам, там-там. Ну, що тут скажеш, люди? Німці є німці, блін. Всі як один. Буду починати. Значить, спочатку хронограф, а потім мішень. Поїхали.
І так, перші враження від того, що побачив. Значить, кулі дуже якісні, чистесенькі, ідеальні, скажу так. Вони мені дуже сподобались. З усіх пострілів, що я зробив пристрілку і по мішені муха, жодного недосилу не було. Це мені, ну, за це респект. Єдиний, що було один раз, це коли куля була в магазині, при переломі вона не пройшла оцей рубіж і юпочка загнулася. При зарядці треба звертати увагу, щоб вона була повністю посаджена в гніздо. То тоді барабан просто не зможе прокрутитися при переломі. У мене просто один раз тільки що це було. А так, в цілому, супер. Просто шикарно. І що, перейдемо до результатів. І так, тут мінус, тут мінус, мінус, плюс, мінус, мінус, плюс. Хай буде, блін. Щось таке, знаєте, ні 7, ні 8, блін. І близько, і ні. Давайте так, знак питання, знак питання. Оце мінус, мінус. І тут ви зрозуміли, що я буду говорити. Мінус. І так, плюсів у нас 2, 2, знаків питання 2. І мінусів у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отаке воно. Отаке воно вийшло сьогодні. Мені все сподобалось. Швидкість 300 метрів на секунду. Ви бачили. На цьому це все. Дякую за увагу. Зустрінемось уже на дальших відстанях. Дякую. Слава Україні! Не забувайте підтримувати наше військо українське. Підтримайте, будь ласка, канал, поставте, будь ласка, вподобаєчку, підпишіться, це обов'язково, це дуже-дуже надважливо. І па-па!